У мене тут а, паспорт міжнародний з крабом на, на лиці.
Мене теж.
Шановний, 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 нам сюди, нам сюди.
Ой, в мене, в мене теж.
І за цього мене б'єш, я понял, що
А, я щ... я ще й цвет можу поміняти. Зе... Зелений вже, наверное, зайнятий, да? Розовий.
Ром, ти синій будеш, як обично.
Бірюзовий.
М-м-м.
Чи голубой?
Супер.
Це бірюзовий чи голубой?
Мене устраює.
Не синім тебе просто ніхто не сприймає.
З синім паспортом синій персонаж.
Ой, упали?
А, а, я й думав, це приземлення було, типа, на посадка.
Ой, я забрав рюкзак каким-то боком.
Типа, вс... Типа, всі, всі так приземляються на цей остров. А, ні.
А хули у Кирилла есть рюкзак, а в мене нема.
Кася. Ого! Де ти взяв цю байду?
А ви це підбирайте. У мене тепер компас є.
Що?
Так, look around.
У мене.
First things, gotta get high
Бля.
А що це?
ground. Wanna be spotted.
А, прикольна тема.
Там яд, осторожно, це медуза. У мене стаміна упала.
Так вона просто слизька.
Space jump.
Я не бачу, як. Ребят, витащіть мене хтось.
Рома, ти, ти опять п'яний. Рома, ти опять п'яний.
Я в кондиції, попрошу, я в кондиції. Я не п'яний.
Як?
Не
Знову, знову.
Я просто волшебник, який приймає успокоїтельні зелья.
наступайте на труп. Я покушав, я ношу якусь.
Я поїв його. Я поїв.
Покушать? А тут ще їсти треба? Ніхуя. Е, е, е!
Яблуко. Що, Романе?
А чо за... за...
А де Леон дівся?
Кажеться, ми проїбали вже одного. Мінус один, ребят, хороша ігра, мені подобається.
Леон!
А що то за синій огонь горить? Це Леон?
А тут це де?
А, це я фаєр.
Да. А де Леон? Де Леон?
Нам треба залазити все, бачите, на мост.
Леон!
Надо ваш гарпун.
А! Так, надо який-то цей.
Умніця.
Що, що, що значить А, Рома?
Дуже громко!
Бля, парирую. Поїсти треба комусь?
Мене вуші розриваються! А ну-ка, Кирил, заспівай нам що-то.
О, тут можна метку ставити.
А, прикол.
У.
У-у-у!
П'ять наклюкались, як не знаю що.
Так, короче, нам треба якось нагору лізти.
Кстати, а тут же ж можна зірватися, да, по ідеї, можна вообще?
Ми, ми чекаємо, ми чекаємо, щоб я забрав свій рюкзак назад.
Понял.
Ну, якщо що, ти ж розумієш, що він буде на дні, да? Ну і короче, в чому прикол?
Ну,
Ми, ми просто ліземо туди.
ну да, Леон грає сам.
Мені інтересно наступне.
Його нічого не злізти.
Він. А, воно Леон! Я бачу Леона! Я бачу Леона. Леон, ми тут!
Де? Ой, я щас упаду. Я упав.
Брат, Кирилл!
А, Кирил, шукай по путі Леона. Ща, короче, ща все буде.
Леон, а де ти, де ти рюкзак знайшов?
У нас якось. Я?
Ром, може горе старт?
Ні.
Я вже просто на фініші вас жду минут п'ять.
А, ти вже на фініші нас ждеш?
<laughs> Да, ви десь застряли.
Ща, Максиме, я, я вас достану. І Кирила реснем.
Я просто вас знайти не можу.
А ми тут а, повзаєм, короче, десь. Так, Кирил, веди мене.
От пригай направо, направо просто пригай. Іди направо.
Прям в конець туди?
Ще правее, от правее і прямо. Ну, направо, направо. Вот, пригай просто.
А.
О, ти прилетів. Вітаю.
А я думав, там. Охренеть, ще й лутає мене.
Ми тут все одно обновимося його. Горі старт.
І так я остався один е, виживати е, в стані, коли в мене є один енергос. Беремо енергос, Роман. О, нічого собі.
Хм.
Скільки енергії з'явилось?
Короче, ладно, рестарт.
Поїхали. У мене чомусь неповний екранний режим.
Здорово, здорово. Паспорт ти взяв?
Так.
Гроші взяв? Валізу спакував?
Ёпта.
Да.
Пластир наклеїв.
Бачиш, морячок який.
А, вообще моща.
Морячок який, диви.
Готовий до приключений і до падіння на дно?
<laughs> На дно.
Конечно. Это
На
Хорошо.
цель моей жизни.
дно.
Чу-чу-чу.
Да, це наша обща жизнь. Ми спочатку падаємо на дно, а потім його пробиваємо.
Окей, дивіться, е, ми зараз беремо цей е, самоліт, він зараз повністю розбитий. Е, Ідемо, його веземо на монтажку. От я бачу тут колеса пробиті, це десь плюс-мінус двісті доларів. Пропелер це десь е, доларів вісімсот. От, е, потім малярні роботи, е, кл- лак, краска і продаємо на авторії.
Тобто ви намікаєте на те, що це самоліт класа B M W, да?
Нормально.
Е, Це самоліт класу B M W, і притом з Америки.
О, кстати, да, яблуко це важна штука. І надо буде, наверное, взять яке-то яблуко, типа, з собою. О, блін, чо, цей! Яблуко укатується!
Що ти хотів? Воно завжди було з тобою.
Рома, як варіант можеш положити, дивись, сосать будеш?
Нє, сосать не буду, покласти можу.
Я не шукаю.
Давайте, давайте, дайте.
Попробуйте Пандори, там щось має бути топове.
Давай я тебе покормлю.
О, дякую.
<gasps> Да ви ч...
<laughs>
Підарас йоб!
Ну, ми думали, що там буде якийсь прикол.
Що, Рома, ти став тверезим чи що? Прек. А що там було, Рома?
Ви шарили, да, що це за хуйня така?
Ні, у всіх просто різний ефект. Мені смерть половину дамажило і спалило мене.
Та ні, всі ря- різні ефекти.
У Макса голод додався. А у тебе що?
Та у мене вообще Х П в ноль ушло почти. Мене, короче, і надамажило, і голод появився, і я отруйний, і, і ще огонь який-то.
Яблуко, Ром, яблуко. Я, Ром, яблуко візьми. Воно.
Або соснуть можеш, якщо хочеш.
<laughs> Що де він бігає, треба соснути?
На.
Так можеш, можеш, дивись, там воно гриби, яблуко внизу. Пошли вниз трошки.
На.
Де?
Давай.
Ти за
Со сыром.
Я десь е, тут е, протискаюся.
Що, бля... Леон, це ще, це ще більша наркоманія, чим я думав. Короче, ребят, я щас паду, і будете мені просто тотем шукати, ок? О, я бачу гриби. Я бачу гриби. Ща я буду наркоманом вищого уровня. А, блін, вони не лічать Х П. У кого є medical kit?
Джентльмен, я думаю, на.
Максиме, давайте, бо... Йоперний насос, а ці гриби ще й ядовиті, блін, були!
Да, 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 да. Так, Рома, ти що, в Ворохті чи що?
Какой?
Ідіть нахуй, я, блядь, що не, не візьму з ваших рук, воно мене то лі вбиває, то лі піздець мені настає.
Я... Да, какой?
То мене Кирил...
Да, только зелений не їж.
То мене, то мене Кирил спочатку спалив, отруїв, отняв Х П і голода добавив. То Леон, якими то мене таблетками накормив.
Нормальный ливенец был. Ты соснул и все пошло, да?
Ага. Да, я поїв, так що... О, ніфіга ся, ти мене аж знизу притягнув.
Ну, конечно.
Я це прям бачу твою ручку і притягуюся.
Магніт.
Правда, хз яким місцем я притягуюся, ну.
Тут финиш уже светится.
Дим там, де костер.
Да-да.
То ми що, прям пройшли цю ігру за всього лиш з другої попитки?
Це ж, по-моєму, перший левел, чи ні?
Нет, тут этапы есть, я так понял.
Не з- М- Мені, стоп, мені дуже інтересно, що це у Кирила за воздушний член?
Не, даже не знаю. <laughs> Ну, да, кстати. Це такі штуки я бігаю, розставляю.
Який висить з вірьовки?
Стой, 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 дай я вип'ю зелье.
Морган.
Дай зелье вип'ю.
А.
Давай.
Ну.
Що воно робить?
Ну, по вигляду я б не сказав би, що...
А, я, я, я вас всіх напоїв.
Там... Ті...
О, воно отхилило.
Воно то отхилило, но мене смущає, що Морган у першу чергу протестував це зелье на нас.
Ні, я випив, я випив, я першим випив.
Давайте.
Бачите, бачите.
Но є одна маленька проблемка.
Капець Тарзан.
У нас... Е, не знаю, як у вас, но у мене цієї. Блять! Нет!
Ай, ай.
Ребята, спасайте!
Ай-яй, подожди, Рома, держись, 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 держись.
Ща, ща, ща.
Нет!
Доіграв, актерочка на десять із десяти.
Це було, це було епічно. Да, тут дощ, сука, і хер за...
А! То чувство, коли тебе кинули, в тебе із хавки отруйне яблуко, зефірка і енергетик.
Де там Рома? Мер?
І тобі прийдеться вилазить наверх.
А де ви? Де ви вообще?
Я до... Ми спригнули вниз.
Вниз опустились. Так, тут щось
Можеш
У мене є
кокос
одною сюди
маленька
можна.
спуститися.
проблемка, ребят. Я не зможу вибиратися наверх. У мене Х П немає просто.
А зараз відхилимося.
О, а в мене є якийсь Green Кікбері. Ой, бляха-муха, оце грьобана хрень. Я сожрав яку-то хуйню, я отравився.
А це то, що це... Це оця? Оця фігня?
Яка? Ні, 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 не ця.
Іди сюди, іди сюди. Іди сюди.
О, ні, за що?
А оце, бачиш, ти не оце їв? Оцю штуку червону.
Ні, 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 не цю я їв.
Це Magic Bean, магічний, магічний цей боб.
У мене ж тут.
Пробуй. Дуже рекомендую.
Ой, ти хочеш, щоб мені вообще пізда була, да? Ха.
А я знайшов, а ти цей плод не пробував їсти?
Ой, оце якраз це і їв.
Поняв. <laughs> Я вже поняв.
Рома, я не бачу його.
А!
Чуєш мене, Ром?
О, Рома, лови, лови, лови.
Да, да, да.
А ти де?
Я. О, ось, ось, коло тебе.
О, чуєш? А ну пробуй. Де я тебе не бачу.
Воно должно отхилить.
Знизу десь?
Ну, я радий, тільки. Ну, ти поняв. ХПшки немає.
Ща, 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 ща.
Я понял.
А ну пробуй оце щас. Ти перець їв, ні?
А ну, Макс, можешь туди?
Пробуй оце з'їсти.
А, перець? Ні, не їв.
Да. Держи. Ой, ні, не то.
Так, ну це тільки голод тут.
Перець дамажить, перець дамажить, перець дамажить.
Ой!
Ага, а пробуй оце тоді.
Серий, держи.
Та мене вже прошла хрень надамажила!
Так. Ще чуть-чуть. О, перець.
Топчик. Я чую цих двох петухів де-то.
Так, ну нам десь. Вони нас просто тупо кинули і всі балися.
Ну що? Можна? Угу.
Рома, здається, ти єдиний, хто тут трошки живий.
Серйозно? А
Да.
Да.
як ви... Два петуха, як ви...
Мы пошли не туда.
Сам ти петух.
А Кирил живий ще, провірте.
Нет.
Не, тоже мертвый.
О.
Рома, ти з нами давай. От і по- помер Роман.
Сука, бла.
Рома, там есть пісня «Разбежавшись, прыгну со скалы».
Нормально.
Ой, я став.
А, ще й холод тут може бути, що за хрень?
Я сейчас на Рому тоже.
А як у нього вибратися? Як вижить?
Про- Просто прыгай впер- вперед, прыгай вперед.
Я проживу максимально довго.
Пошли, конечно, мразота.
О, а я, кажется, придумав.
Да.
Це работає.
Такое собі, да.
Так. Надо як-то согрів...
Що, Рома?
Ай.
Сікер чи ти зажер? Оно, об ліану потрись.
Вниз прыгай.
Я... <laughs>
Скукожився.
Прыгай, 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 щоб не замерз.
ГГВП. А.
Откинувся.
Рома,
Рома, якась, якась неефектна пораження було.
Help! Help! Блять, ребят, сильно тісно!
О боже.
Хуй ми всі тут в чотирьох в ліфті одному.
Що за зас?
Це blowgun, це щоб плеваться, поняв?
Давайте я візьму.
Так воно. Ой.
Так, складайте, що хто хоче складати, я понесу. А, ні, Кирил, ти забрав.
А що з серим, чого він помер?
А, то що ти в нього вистрелив цією штукою.
А, так я що, його вбив?
Ти його вбив.
Ні, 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 нормально. Нормально. Ти, ти живий?
В мене все
Ти живий?
Леон.
заснулось, пошлите, уроды.
Беріть backpack, беріть backpack.
Знаєте, що я цікаво знайшов? Знайшов дротик із е...
Опа.
плювалкою.
У нас буде перестрілка.
Тут має ця музика бути як е, в фільмах про вестерн.
Да.
Ребят, це все, конечно, прикольно, но нам надо двигаться, наверное, дальше.
Сейчас ждем. Да, мы сейчас ждем Кирилла.
Так, я так бачу, ви вже тут все залутали.
Кокос.
Кстати, хто шарить?
Беріть кокоси.
Яким чином... Сп... Блядь!
<laughs> Я случайно, я вообще не цілився.
Я в ахуї просто!
Рома мінус голова.
Я, моя голова тобі не це! Не камінь, щоб розколювати кокоси.
Зато вона р- вона розколола кокос, нормально.
Слухайте, в прошлый раз ми йшли з Максом по левой стороні, ми зайшли в тупик. Давайте по правой пойдемо.
А по, по правій там теж тупік.
Право, і ми теж зайшли в обрив. А, хтось хоче Pandora Lunchbox? Там, ну, я не знаю, чи може щось хороше бути.
Не, спасибо.
Но...
Не-не, спасибо, Кирилл.
Ні, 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 ні. В порівнянні з прошлим разом я.
Обычно, обычно так. з-
Да, я, я ну його нафіг, я чуть не здох.
Спортивний дринк.
Ну, спортивний дринчик є.
Може спробуємо? Не хочете?
О, ну так то я.
Ні, не хочу. Даже провірять не буду.
А ребята он там.
Ось, ось, на цю, на цю, на цю, на цю, на цю, на цю.
А прыгай на Прыгай на неї на єш.
Ребята нас ждуть.
Там гриби є можна.
Наконец-то, наконец-то у нас спустя стільки каток тімворк начався. А то як пси порозбігалися по мусоркам.
Чи не надо? <laughs>
А, Максиме, а, а скільки у вас хп?
Все, быстренько.
Е, половинка, менша половинка.
Понятно, тоді щас пофіксим, тільки хелпаніть мені. Ребят! Ребят! Ребят!
Де ти там? Ти живий? Нет? Не живий?
Е, блядь!
Це є. Тоска.
Контрол.
Там.
Все, тепер Макс, пускай пригне сюди. Ром, чи пропусти, чи сам пригай.
Мені надо самому пригнуть!
Не, там Ром.
Да, блядь!
Тримайся. Макс, тепер ти витягуй Рому.
Да, блядь!
Тепер.
А, пизда, ёб!
Красавці.
А!
Та що за капець?
Давайте зразу назад, давайте просто.
Як то все пішло по пизді. Є.
А тут я страхую.
Фу! Це було потно.
Дякую.
Після стількох каток. О! Да.
А на що ти вниз летиш, якщо нам наверх?
Ну я там проходив все, путі нам путі немає. Нам треба якось по водоспаду вибиратися, розумієш?
Ем...
О, а, нам все, все, нам піз...
Нам надо по ліанам все ползти.
На, на, нам піз... дядько, нам піз... Нам піз... Та, блядь!
Вау!
Мені пізда!
Рома, пошли до Кирилла дивитися, він там охуєнний
А!
Вже все?
вітер.
О, команда, блін.
Да, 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 да.
І спідранери.
Команда поддержки.
А, а ви що, не чули, як я кричав, да?
Ні.
Я чув, Ромчика така, пізда.
Чули, чули. Це було епічно.
О, зараз Кирил так само зробить, дивись.
<laughs>
Ой.
Це самий лучший суїцид.
Да, було ефектно принаймні.
Ти живий, ні?
Ну, самый красочный, Кирилл.
Ну ще живий, ну вже ні.
Так.
Тут зефірки, кстати, були?
День п'ятий. Ми тут, похоже, це, чисто на, на самогубство. Зима ще й.
Блин.
Так, а зимою ж голодно, наверное, буде.
Да, якщо глянуть дальше.
Хлопці, треба бахнуть що туди, согріваючихся.
В чемодане есть егермейстер.
На жаль, немає. Но ми можемо, кстати, вчотирьом роздіться і притулитися друг до друга.
М.
Так буде тепліше.
О, воно. Рома, ти де там?
Я на низу, жду, жду. Я тут на насолоджуюся місцевими пейзажами.
Хорошо.
Ну, мені почулось, я на низу здох.
А, ну, це в наступній серії ви побачите. А куди?
Пошли вниз, пошли вниз.
Куда? Та немає куди там никатися.
Я не знаю. Блять. Блять.
Все, піз... Ей, піз... Ой, піз... Ребят.
Рома, ти там живий?
Все, все, все. А, Рома, стой, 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 Рома, не уезжай. Рома уезжай.
Ну, я не впевнений, що ви спуститеся. Ну, конечно, можете рискнуть попробовать. А, що? А, ніхуя себе. Тут лава.
В лаву тільки не вступи. Ну, тобі краще пригать. От правіше між лавами, пригать туди до сундука і, і, і в польоті цепляться, бо иначе. У тебе в любом случае куча бандажей, ти можеш подхилитися.
М-м-м. Блять. Блять, сука.
Я. Ну, чуть не, не зачепився.
Як таракан той. <laughs> Блять, реально як таракан.
Там було голова. І живучий, блядь, і голодний.
Живий.
Ух.
Ой, голова щось у тебе трошки застряла. Сніми шапку.
<laughs> Сука, як звідси вибратися?
Тебе портфель дають чи що?
Я завис!
А в чому ти завис?
В меню повішать портфель на себе.
В чому ти завис? А, щас. Попробуй ще раз.
Не можу. <laughs> Киньте цим портфелем мені в голову, щоб я його точно побачив. Ні, все, ребят. Ге-ге, ге-ге.